Сьогодні відбувається подія, яка має значення і для Полтави, бо Роксолана автор цього проєкту Полтавка, і для України, тому що ми сьогодні будемо багато говорити про самоідентифікацію українців на тлі тієї страшної трагедії, яка зараз відбувається в нашій державі. Це має значення і для світу, тому що частина цього проєкту вже була представлена у Словаччині. Це оті полотна, які лабіринт із яких зустрічав вас на вході до цієї зали, але в такому обсязі, в повному об'ємі.
Масштабний цей проект, який має назву «Білим по білому», експонується сьогодні і презентується вперше. Роксолану ми знаємо давно. Це її вже третій проєкт, який представлений в стінах нашого музею. Вперше вона показувала своє мистецтво як художник станкового живопису і художник-кераміст. І її тоді фантастичні звірі, фантастичні риби, абсолютно її індивідуальні, її бачення яскравого світу, неймовірно яскравих фарб, неймовірно яскравих образів, які вона створила тоді. І це було надзвичайне свято просто в нашому там малому залі. Потім у нас була презентація результатів резиденції, яку відвідувала Роксолана, а це резиденції багато їх, багато вражень, багато подорожей, багато спілкування з молодими художниками, креативними художниками, сучасними художниками і України, і за кордоном. І ці всі враження, а найголовніше, мабуть, враження від того, що відбувається зараз, тому що оці фото на полотнах, які ви бачили, це все реальні фото, це реальне життя нашого сьогодення, це все те, що вони бачили і фотографувалися в Бородянці, яка в перші дні війни була практично знищена рашистами. Ми Роксолану всі добре знаємо. Потім, вона сама розкаже про проєкт, мені дуже хочеться, але я не буду. Я думаю, що краще, ніж автор, ніхто не зможе вас посвятити в таємницю його величезного масштабного проєкту, який відслідковує нашу історію, наші традиції, наше мистецтво, українське народне, яке неймовірно сплелося з європейським і є взаємовпливи, починаючи з 17-16 століття Європи на народне українське мистецтво і українського мистецтва на європейське. Це все можна усвідомити саме тут, в цій залі, будучи учасником. Кожен, хто прийшов сюди сьогодні, буде учасником цього проєкту. І Роксолану ви всі прекрасно знаєте, бо вона полтавка, вона виросла в Полтаві і тут сформувалася як особистість. Але в той же час мені хочеться трошки вас з нею познайомити, бо часто так буває, ми ходимо по вулицях, бачимо людину, вітаємось, але не завжди усвідомлюємо масштаб особистості, з якою ми спілкуємось. І так само з Роксоланою. Я вже говорила, вона художник. Художник станкового живопису і малої глиняної круглої скульптури.
Зараз вона поринула глибоко у сучасні види мистецтва, VR і всі інші. Крім того, вона науковець. У 2021 році вона стала лауреатом конкурсу «Молодий вчений року». Крім того, вона викладач. Вона доцент кафедри архітектури і дизайну Луцького технічного університету. Крім того, вона має учені ступені. Вона в Києві завершувала навчання в магістратурі, в Харкові в аспірантурі і захищала свою дисертацію з мистецтва у Львові, як кажуть львів'яни. І тобто ми поруч з собою в цій залі маємо науковця високого рівня. Вона є кандидатом мистецтвознавства і доктором філософії з дизайну. Ну, це так дуже коротко, але дуже хочеться підкреслити вагу цієї мисткині. І знаєте, я коли слухала її інтерв'ю, я собі виписала таку фразу. Обрана манера декоративного зображення дає мені можливість особистої інтерпретації світу, в якому я живу і хотіла би жити. І, мабуть, для мене це основна ідея всього того, що робить Роксолана. Вона творить світ, в якому вона хотіла би жити. І вона цей світ дарує всім нам. Проєкт, як ви бачите, надзвичайно масштабний. Проєкт не так просто було б реалізувати. Він вартісний за витратністю, він і вартісний за мистецькою цінністю, перш за все, мабуть. І відбутися цей проєкт зміг завдяки підтримки Українського культурного фонду. І я зараз хочу запросити до слова заступника начальника проєктного відділу Українського культурного фонду Іллю Мальчевського. Будь ласка, де ви, пане Ілля?
У складні часи мистецтво має особливу силу. Воно надихає, підтримує і об'єднує. Проєкт Роксолани відображає нашу національну ідентичність і глибину історії, надаючи їм новий зміст через сучасний контекст. Це яскраве свідчення того, що навіть у найтемніші часи ми можемо знайти світло і силу. Ця виставка є нагадуванням про нашу спільну боротьбу і стійкість. Вона показує, як традиції можуть бути переосмислені та інтегровані в сучасне життя, створюючи нові сенси і нові форми. Також хочу висловити подяку, що у нас є такі стипендіати, які реалізують такі масштабні проекти у такі складні часи. Шануймо українське. Дякую.
Навіть не хочеться звужувати до якогось одного поняття людину, яку я зараз запрошу до мікрофону, художницю, скульптора, викладача, науковця, мистецтвознавицю, доктора філософії, автора проекту «Білим по білому» Роксолану Дудку. Вітайте!
Дуже дякую. Про вагу хочеться сказати, що близько 150 кілограм. <laughs> Без цього всього. Але дуже дякую. Неймовірно вдячна кожному, хто відвідав виставку, вас так багато. І в умовах повітряних тривог, і робочого дня. Дякую, для мене це дуже важливо. Щодо проєкту, дуже вдячна Українському культурному фонду і високій оцінки експертної комісії мого проєкту. Ми трішки затягнули з підписанням договору, але хочу заспойлерити, до цього проєкту буде створений альбом, в якому буде проєкт «Білим по білому» полтавської художниці, залучення полтавського видання, полтавських дизайнерів, полтавського перекладача, будуть фотографії з Полтавського музею, бо я часто подорожую за кордон, і, можливо, мені важливо, щоб ця приставка «Полтавська художниця» я все-таки щось зробила для міста. Я дуже вдячна музею за чудовий простір, за таку щирість комунікації зі мною. Ольга Миколаївна завжди мені авантюри всі ведеться. Ну, це так класно. <laughs> Да, і дуже цікаво, бо попередній в мене був проєкт в малій залі, і я доросла до великої, мені хотілося відповідати цим масштабам. І мені це дуже важлива ваш фідбек і думка, тому я прошу вас не соромитися в ваших епітетах. Не факт, що було зайве, але все рівно. Хочеться, було завданням змінити цей простір дещо, і це вийшло завдяки синергії і взаємодії всіх працівників. Ользі Миколаївні дуже вдячна за частину експозиції, це її заслуга. І окрема вдячність моєму чоловіку Вардану Маркаряну, без якого взагалі, мабуть, не було цього проєкту. Дуже класний проєкт, дуже класний музей, але я нагребла дуже багато роботи в цьому році. І я була кураторкою проєкту, я їздила в Словаччину, показувала ці роботи, і мене не було на місці. І привези, забери, отвези, отправ, сфотографуй, договорись. Оці всі експозиції, лазання на стрімянки, монтаж, оці всі речі, фотографії. Це величезна частина роботи, яка впала на його плечі, тому я тебе не бачу, бо я без окулярів, але дякую тобі. Заховався, бачу. По голові побачила. Проєкт складний, проєкт об'ємний. Тут Але я якась нестандартна, бо я завжди цвітаста, кольорова, мене завжди багато, я галаслива, я вмію збавляти свої децибели. І тут я інша, бо з початком повномасштабної війни мені було складно повернутися до своїх мистецьких пацифістичних практик, створювати свої казкові композиції, своїх твариночок, мішати віршики, ліпити з глинки, така вся щаслива. І тут представлений проєкт «Незламна», це фотороботи, які я реалізувала в червні під час звільнення Київських областей на території Бучі, Бородянки, Шевченка, бойових дій. І я його ніде не експонувала, мені було складно. Це була певна терапія для мене, коли я реалізувала просто цей проєкт. Я зробила його і відклала. Цей проєкт зараз називається «Нестабільний ландшафт», і ви бачите ці фотографії на текстильних полотнах, це домашній текстиль, це постільна білизна, і він говорить про нестабільний життєвий ландшафт, про зміну життєвої парадигми, і там людина, жінка у весільній сукні, це про інтимність, про моменти, які не виносяться на загал, про щось сакральне і дуже особисте, яке змінюється через те, що прийшли окупанти. Відеороботи зі штучним інтелектом в чорно-білих кадрах – це переосмислення контексту війни, яке я пропускаю через себе, бо в мене асоціації чорно-білі фотографії – це щось з минулого, де можна згадати, подивитися бабусі, там якісь спогади. Але це не ті моменти, коли ти йдеш до вівтаря і запам'ятовуєш, як ти поверталася, кидала букет. Не знаю, що там роблять, я не люблю цю движуху. <laughs> А це щось таке, ніби як тригер, воно змінюється. Воно змінюється як нестабільний кадр, як те, що ти намагаєшся забути, те, що не фіксує в голові, але те, що не може просто покинути тебе. Бо ми продовжуємо жити в умовах війни, це те, що нас оточує, але композиція побудована таким чином простору, щоб це не було для вас тригером. Бо ви знаєте, що відбувається, ви донатите, працюєте з військовими, ви переживаєте кожну повітряну тривогу, у вас хтось із близьких на фронті, ви когось втратили. І це має не нагадування бути, а більше як певна терапія, можливо, щоб показати, як я з цим справилася, бо в цьому проєкті я більше як оголена. Буквально, ментально, емоційно я дуже довго до цього йшла. Проєкт коштовний не тільки по своїй вартості, а по своїм сенсам. Тому, виходячи з цього лабіринту, пошуку виходу з цих складних ситуацій, до яких ми були не готові після повномасштабної пандемії, як це називалося, я вже забула, не було ковіда, все, була просто повномасштабна війна і все. Ми знаходимо прихисток в чомусь, що завжди було наше, в чомусь сакральному. Чомусь така тенденція в Україні, що ми починаємо цінувати наших великих людей, Тільки після того, як ми вийшли в засвіти. Не те, щоб я можу вплинути на цей процес, не те, щоб там мої мистецькі практики знайдуть якісь інші, поки я жива і поки я створюю такі об'єкти, проєкти, інсталяції, пишу такі концепти. Але от мої малюнки, сенси, знаки, символи, які я досліджувала, працюючи з малярством, з декоративним розписом, з керамікою, я втілила в техніці гравіювання. Сама ця техніка – це процес пошкодження поверхні, за рахунок якого з'являється малюнок. І чому вони світяться? Бо після повномасштабної пандемії ми переосмислили матеріальні цінності, які нас оточували. І в умовах повномасштабної війни ми зрозуміли, що те, що для нас було якимось благом, до чого ми там тягнулися, що для нас було важливим, воно зараз знецінюється, воно просто неважливо. Є якісь глибинні речі, які формують нас як людей в першу чергу, формують нас як націю, як індивідуальність, як індивідуумів, як людей. І от знаки і символи в народному мистецтві – це те, що я пропускаю і продовжую досліджувати в сучасних медіа. Моя тема роботи з ідентичністю і ідентифікацією просто вилилася в інсталяцію світлову, яка є певною ініціацією, прихистком, де я змогла повернутися до своїх власних мистецьких практик. І цінування мови, дослідження живої спадщини, роботи з культурною спадщиною, з ремеслами, з традицією. Це те, що мене, здавалось би, весь час оточувало, але в якийсь момент я ніби забула, що це мій островок безпеки. І от зараз воно все в композиції Всесвіту по колу. Мені хочеться, щоб ви в цих сакральних сенсах знайшли для себе щось, що дуже відгукнеться, те, що, можливо, створить якийсь резонанс з вашим станом, те, що дасть вам спокій. В наступній залі представлені сорочки, це сорочки, які зберегла моя мама, які досталися їй від її мами. І це якісь такі сакральні речі, які весь час були. Можливо, вони є і у вас, але ви не знаєте про це, або не досліджуєте, або не вважаєте це важливим. Можливо, це для вас якийсь рудимент, або просто неважлива складова. Для мене вони в танку, ніби навколо полум'я, бо це про сімейні цінності, про це полум'я, яке має горіти в душі, яке дає нам силу прокидатися ранком, заходити, шукати збір, донатити, рухатися, йти на роботу, бути рушіями змін, будувати середовище навколо себе. І відеопроекція, де я ніби знаходжуся в пошуку цього спокою. Я, яка оголена буквально, намагається відшукати цю зону комфорту, цей баланс. І оця сорочка, яка в кінці одягнена на мені, яка представлена в залі, чому білим по білому? Бо досліджується це питання, в книжці альбомі до проєкту буде стаття моя, і це не суто полтавська вишивка.
Була Полтавська губернія, коли входило багато областей. Полтавська традиційно здавалась вишивка білим по білому. Вона поширена по всій Україні. Просто наша техніка, там більше 6 технологій вишивання, вічка, там дуже багато всього прорізування. Вона унікальна по технології по своїй. Але я не хочу, щоб це було об'єктом сепарації, я хочу, щоб це було об'єднуючим фактором. Щоб ви не чекали попереду періодизацію для того, щоб цінувати її здобутки, її цінності, розділяти її мету життя. А для того, щоб ви просто на минутку зупинилися, зрозуміли, що все, що відбувається, воно має бути як об'єднуючий фактор. Бо ми сталися такі злі чомусь. Всі ніби такі були згуртовані декілька років назад, а зараз скільки агресії в коментарях, у житті, в публічному полі. Мені просто хочеться, щоб ви подивилися, хто поруч з вами, подивилися на цю роботу, і, можливо, якось вона допоможе вам справитися <laughs> з тими ситуаціями емоційними, якщо ви в таких знаходитеся. Дякую, що ви сюди завітали. Дуже вдячна за ваші фідбеки. Прошу до запитання.
Дякую, Роксолана.
Я затягнула.
Ні, дуже цікаво, насправді я слухала на одному подиху, я думаю, так само я дивилась на людей в залі, всі ловили кожне ваше слово. Я хочу вам побажати, щоб ви зайшли в це магічне коло. А тут справді коло, коло, яке завжди було оберегом. І в цьому колі знайшли на цих роботах той символ з давньої народної традиції, з архаїчних часів, з сучасних посилів, з народного мистецтва, який справді стане вашим символом палаючої душі. Саме це хотіла сказати вам Роксолана. Самоідентифікація. Знайдіть себе в цій залі протягом 10 днів, поки буде діяти проєкт. Потім, на жаль, ми прощаємося і будемо чекати автора із Одеси, багатостраждальної. Так що чекає вас тут кожен день. Ловіть свій щасливий момент і спілкуйтеся.